Леся Українка, "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, її рука чоловіча вік вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає. Конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додому. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах веселих у таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.